Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю вам величезну подяку всім глядачам мого каналу. Дякую вам за ваш зворотний зв'язок, думки, які ви висловлюєте, ваші коментарі та добрі побажання та підтримку, яку отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам гармонійного проходження періоду з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом, який показує нам наші довгострокові перспективи. І бажаю вам скласти чіткі плани та втілити свої мрії та бажання в реальність. А тема сьогоднішнього відео, як ви вже зрозуміли, це з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом, яке відбудеться двадцять першого квітня двадцять п'ятого року. Вплив цього аспекту з п'ятнадцятого березня до двадцять п'ятого травня, тобто у вас є час продумати, гармонійно скласти свої плани. Цього місяця відбувається з'єднання стража минулого і стража майбутнього. двадцять першого квітня з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом. І це період, коли висхідний лунний вузол зустрівся з усіма планетами, які проходили і проходять по рибам. Останнє з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом в рибах було двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. А за, за останні роки з'єднання було сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Відбулося з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом, і проходило воно ознаку води – Скорпіон, знак глибинних перетворень. Наступне з'єднання висхідного лунного вузла з Сатурном відбудеться четвертого липня дві тисячі тридцять шостого року у знаку Лева. Тобто ми маємо немаленький період, на який у нас будуть конкретні задачі, і нам потрібно скласти плани по їх втіленню. І в тринадцятому році через невеликий проміжок часу у нас стався Євромайдан. Приводом для початку цієї акції стало призупинення урядом України процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Тож будемо дивитися, які зміни у нас будуть проходити в цей час.
І це непросте кармічне поєднання північного вузла із суворим учителем Сатурном. Сатурн – дуже серйозна планета, але не панікуємо. Це кульмінація, тому що риби – останній завершальний знак зодіаку. З'єднання відбувається у двадцять сьомому градусі риб. Це третя декада знака та останні градуси. Тобто тут Сатурн вже наповнений доверху енергією знака риб, мріями, ідеалами, планами та цілями духовного зростання та розвитку. І він структурує та надає форму нашим мріям. Сатурн – це відповідальність, прив'язка до часу, дисципліна, цілі та перспективи розвитку. І в карті людини Сатурн, в сфері якій знаходиться, він показує, де можуть виникати труднощі та втрати. Але якщо опрацювати цей Сатурн, то можна здобути славу та шану, грошову винагороду, підвищення статусу, соціальний статус, і все залежить від сфери, де знаходиться Сатурн. А висхідний лунний вузол – це шлях еволюції, і він спрямований на майбутнє. Отже, показує нам напрямок, куди нам треба прагнути йти. А поєднання Сатурна з висхідним лунним вузлом – це ще й плани та цілі щодо реалізації майбутнього, і це потрібно враховувати. І Сатурн, і висхідний лунний вузол – це кармічні показники. Тільки Сатурн показує нам карму минулого, а висхідний лунний вузол – майбутнього. І цей момент важливий для того, яку карму ми повинні напрацювати на майбутнє. І цей момент важливий для того, щоб ми підбили підсумки як мінімум вісімнадцятирічного цикла по лунному вузлу та тридцятирічного циклу по Сатурну. Тому що Сатурн двадцять п'ятого травня також переходить у знак Овен, а отже він завершує свій тридцятирічний цикл. Отже, згадуйте, що у вас було вісімнадцять років тому та тридцять років тому. І в цей період можуть події якимсь чином пересікатися. Риби – знак стихії води. Це внутрішня нестабільність, розлад, пошук духовного сенсу. Це мрії та підбиття підсумків. Сатурну в рибах важко, оскільки він звик до чіткості та кордонів, а тут у нього розмиваються кордони, але включається інтуїція та стан потоку. Тобто цілі і плани можуть бути розмиті в цей час, незрозумілі, але якщо працювати над інтуїцією, то ми можемо визначити правильний напрямок руху інтуїтивно, пливти в потоці, і це буде правильно. Але в той же час у нас можуть бути ілюзії, оманливі плани та цілі. Стихія Нептуна може давати тумани та омани, особливо якщо підключаються шахраї, які гарно розповідають про повітряні замки.
Тому треба бути дуже уважними. Проте це з'єднання дає нам можливість скласти плани на тривалий термін. Сатурн завжди про довгострокові плани, а висхідний лунний вузол – це плани щодо еволюційного шляху розвитку. По Сатурну в рибах ми можемо завершувати різні процеси, так як це знак завершення, підбиття підсумків, висновків та нових мрій і прагнення до ідеалу. Але Нептун, управитель знака риб, вже перейшов в Овен, в перший знак зодіаку, що відкриває нові шляхи і дороги, і запалює першу іскру. Знак Овен буде створювати для Нептуна дивовижний натиск. Тобто, з одного боку, ми відпускаємо минуле, працюємо над планами та мріями на майбутнє, а з іншого боку, нам важливо вже робити перші кроки, якісь дії, оскільки Нептун в Овні, а Овен – це знак дій, активності. Тому плани і мрії вже видно все більш чітко. І настає період, коли важливо здійснювати дії на шляху досягнення цілей за прописаним планом. І, звичайно, відчувається присутність двоїстості у всіх цих планетарних поєднаннях. З одного боку, завершення процесів, підбиття підсумків, отримання результату, а з іншого боку, маючи результат, ми розуміємо, на що можемо спиратися. Бачимо фундамент, опору і починаємо новий старт. З'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом – це свідомо побудувати те, що впишеться у вічність. Висхідний лунний вузол – це шлях еволюції, і потрібно будувати нові плани, розвиватися, спираючись на минуле, зробивши висновки з нього, але будувати майбутнє у глобальному розумінні. І зараз ми маємо можливість створити своє майбутнє, тому що планета карми Сатурн і висхідний лунний вузол майбутнього в поєднанні, і ми формуємо свою карму на майбутнє. Сатурн символізує минуле, старших за віком людей, по рангу, посаді, по званні, статусних людей або людей, які займають якесь місце в державній ієрархії або являються керівниками. Також Сатурн – це будь-які контролюючі чи державні органи, тому будьте уважні, події, які можуть відбуватися на фоні з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом, показують нам ті помилки, які нам доведеться виправляти і брати за них свою відповідальність. Це насправді новий ступінь ініціації та переходу на більш високий рівень, навіть шляхом виправлення своїх помилок.
Кон'юнкція Раху та Кету у квітні може викликати не менші потрясіння та створити масштабну турбулентність у світі. Сатурн – повільна планета, що змінює знак раз на два з половиною роки. Якщо ви десь неправильно щось робили, то вам може прилетіти відповідь від Всесвіту, причому дуже швидко, та ще й з рекомендаціями щодо виправлення. Якщо працювати на совість, ви можете отримати заслужені бонуси та смаколики. Риби – знак містики та підсвідомості, ідеалів та мрій, віри, а Сатурн тут стикається певною мірою з хаотичною енергією Раху, викликаючи нестабільність, страхи, пошук духовного сенсу. Ситуації, що виникають при з'єднанні Сатурна з Раху, можуть приносити кармічні випробування, уповільнення та несподівані повороти долі. І цей цикл пов'язаний з тим, щоб ми повірили у себе, у свою мрію та свої сили. Із п'ятнадцятого березня до двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року, доки Сатурн не перейде в Овен, це перехідний період. Ми пливемо за течією, розвиваємо свою інтуїцію, десь одягаємо, а десь знімаємо рожеві окуляри. А риби – це знак творчості, це кіно, натхнення творчими ідеями. І Сатурн дає можливість написати свій сценарій, стати режисером своєї долі. І ми маємо можливість вибрати той сюжет, який ми захочемо. Можливо, вас надихатиме якийсь фільм, який ви подивитеся, почуєте якусь інформацію, прочитаєте книжку, зустрінетесь з якоюсь людиною, побачите якусь ситуацію та все, що завгодно. І це може стати відправною точкою для якихось подій, а згодом поворотною точкою в усвідомленні вашого майбутнього і на глобальному рівні теж. І ми зрозуміємо, усвідомимо, що потрібно змінювати, яким чином провести зміни в наших цілях, планах, соціальному становищі, кар'єрі або бізнесі, і будемо брати на себе відповідальність. Висхідний лунний вузол посилює в рази сатурніанські функції в рибах і призводить до необхідності усвідомлення і надалі освоєння нового досвіду, пов'язаного з межами, відповідальністю, дисципліною, навантаженнями, з часовими рамками, із законом, з відповідальністю, завзятістю, стриманістю та терпінням. І оскільки Сатурн в рибах в знаку глибинних психологічних внутрішніх процесів, всі усвідомлення насамперед мають відбутися на внутрішньому плані. У тому, щоб, запустивши внутрішні процеси змін, проявляти і реалізовувати зміни у зовнішніх подіях. Тобто, працюючи на внутрішньому плані, змінюючи свої звички на внутрішньому рівні, у нас починають відбуватися зміни на зовнішньому рівні. І це приведе до реальних змін І на глобальному рівні також. Зміни можуть бути і в кар'єрі, в репутації, в сім'ї, і все це важливо для нашого майбутнього. Те, чого ми хочемо протягом цього періоду, буде відбуватися трохи пізніше, але, можливо, ми виявимося не такі задоволені тим, чого хотіли, і часто ці з'єднання дійсно можуть виявлятися пророчими. І це будуть не швидкі зміни, вони відбуватимуться повільно, протягом, як мінімум, дев'яти-одинадцяти років, аж до вісімнадцяти, а може й до тридцяти. Сатурн не дає швидкого зльоту, стрімкого просування та миттєвих результатів, і доведеться будувати своє життя по цеглинкам, ретельно перевіряючи міцність кожного з'єднання. Іноді може захотітися здатися, капітулювати, відчуваючи всю складність задуманих цілей, але в результаті ми усвідомимо, що змогли виробити дисципліну, цілеспрямованість і наполегливість, які допомагають долати життєві трудності. Висхідний лунний вузол – це те, чого ми не знаємо, те, що маємо освоїти, і це говорить про те, що зміни не завжди будуть легкими та позитивними. Так, труднощі можуть бути, тому що ми йдемо по незвіданому шляху, і це для нас може бути дуже несподівано. Ми можемо наступати на одні й ті ж граблі, але все одно ми будемо робити підсумки та долати перешкоди і робити висновки. Є приказка «ніхто нічого нікому не винен». І це з'єднання її повністю спростовує, тому що висхідний лунний вузол, якщо ми не йтимемо шляхом еволюційного шляху, ми зависнемо в минулому. А це принесе проблеми та труднощі. Сатурн – планета карми, обов'язку та відповідальності. І тут також відстежується слово «борг» та відповідальність перед нашими дітьми, батьками, батьківщиною. Як кажуть, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тобто, якщо ми не будемо відповідальні до чогось або до когось і відповідально відноситися до своїх планів та цілей, які заплануємо, то можуть виникнути трудності. І це з'єднання ставить завдання визначитися з головною довгостроковою метою, те, що ви хочете реалізувати. Тобто, важливо, приймаємо рішення, беремо відповідальність за те, що хочемо реалізувати, мрію, бажання, складаємо план реалізації. В реалізації ми будемо його коригувати.
Гнучко коригувати і гнучко підлаштовувати під поточну ситуацію, так як знак риб відноситься до мутабельного хреста, а це гнучкість, вміння підлаштуватися під ситуацію, але ми будемо наполегливо йти до цієї мети, долаючи перешкоди, труднощі, випробування і отримувати новий досвід. І багато залежатиме від аспектів вашої карти. Сатурн в негативі дає страхи, обмеження, затримки, страх втратити ґрунт під ногами, страх втратити матеріальне благополуччя, а також підсвідомі страхи, стриманість, холодність, затиснення в емоціях, депресії, пригніченість психіки, яку сама людина не в змозі пояснити. І в цей період у нас може виникати неусвідомлений страх, а рішення і дії часто можуть бути вкрай помилковими. Тому все повинно бути продумано і важливо бути обережними і неквапливими у прийнятті важливих рішень, особливо в квітні цього року. Спробуйте згадати, що у вас відбувалося в житті в січні дев'яносто першого року, в травні дві тисячі другого року, у вересні дві тисячі тринадцятого року. І зверніть особливу увагу на квітень двадцять п'ятого року. У кожного зміни можуть бути у своїй сфері життя. І те, які аспекти буде робити з'єднання висхідного лунного вузла до вашої натальної карти. Тут головне чітке планування і наполегливе дотримання задуманого. Сатурн – соціальна планета, і вона даватиме зміни більше соціального плану, тобто зміни в статусі. Можливо, у вас не було дітей, а тепер з'являться. Ви не були в шлюбі, а тепер будете. Або навпаки, розлучитеся. Для тих, хто був в шлюбі, може розлучитися. Також зміни можуть бути в кар'єрі, бізнесі. Можуть бути зміни для жінок, у чоловіків, у діда, батька. А також може бути нова посада, підвищення статусу, і всі ці зміни глобальні, і події, що будуть відбуватися, штовхатимуть нас до змін. І по дорозі еволюції ми можемо зіткнутися з абсолютною протилежністю, тобто з негативом, так як і Сатурн, і висхідний лунний вузол – це елементи карми. Сатурн любить контролювати, влаштовувати іспити та перевірки, труднощі та перешкоди на шляху досягнення мети. І все це буде заради того, щоб ми пройшли та вивчили певні життєві уроки і склали іспити на відмінно з реалізації своїх цілей та мрій. А саме усвідомлення того, що відбувається, ми зможемо зрозуміти, не виключено, тоді, коли пройде весь цикл, Тобто хтось буде розпочинати нові проекти, хтось створить сім'ю, почне будувати дім або зв'яже свою професію з будівництвом або нерухомістю, і в той же час буде долати перешкоди, обмеження або можуть бути втрати. Але завдяки циклу Сатурн висхідний лунний вузол ми зрозуміємо і навчимося брати на себе відповідальність. І після цього прийде чітке розуміння напрямку руху. Адже висхідний лунний вузол – це те, що ми не знаємо, не розуміємо, але він показує напрямок. І ми будемо йти в цьому напрямку. Іноді не розуміючи, куди йдемо, щось нове вивчаючи, будемо переборювати обмеження, але в результаті шляхом наполегливої праці, взяття на себе відповідальності, проявляючи дисципліну, навчаючись витримці та терпінню, підлаштовуючи плани під ситуацію, ми дійдемо до тієї вершини, куди направляє нас висхідний лунний вузол. А як же ми можемо шанувати Сатурн? Дуже важливо в цей період. Важливо вчитися витримці та терпінню, дисципліні та відповідальності. І ще такий момент – субота – день Сатурна. І цей день, особливо в цей день, важливо допомагати людям старшого віку, шанувати старших родичів, поважати традиції роду, займатися благодійністю. А ще добре брати аскезу, можливо, на один день, або ви можете взяти аскезу на якийсь період часу. Людина йде до вершини, звільняючись від вантажу хибних традицій через тернії до зірок. Вміння терпіти і працювати, здатність організовувати своє життя – все це дасть сходження до вершини, завзятість, відповідальний підхід до справ, вміння робити все вчасно, серйозність, практичну мудрість, оптимістичність, активність, товариськість, схильність до лідерства, відповідальність і самокритичність. Але при цьому може виникати імпульсивність, емоційна замкнутість, холодність, уразливість та надмірна критика інших. І нам важливо дійти до вершини свого успіху і отримати почесті та славу в кінці цього шляху. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!